Минулого року суспільство святкувало 200-ліття від дня народження угорського композитора Ференца Ліста. Вшановуючи пам'ять композитора, йому спорудили міні-пам'ятник і на Закарпатті. Відтак у маршрутах туристів, особливо угорських, з'явився ще один пункт призначення. Пам'ятник угорському композитору Ференцу Лісту розташувався біля обласної філармонії на набережній в Ужгороді, якраз за спиною закарпатського культурного і політичного діяча Степана Фенцика. Поява пам'ятника Ференцу Лісту на Закарпатті не випадкова. Засновник угорської композиторської школи свого часу бував тут, у селі Великі Лази Ужгородського району, відвідував свого не менш талановитого приятеля скрипаля Фердинанда Плотені.
Для нас эта дружба много означает, потому что между украинским народом и венгерским народом всегда должен быть только дружба и добрососедские отношения. Вот ихняя дружба это презентует и олицетворяет. И я думаю, что это будет такой обходный путь, где все туристы, которые сюда приедут из всего мира, в том числе из Угорщины, они будут любоваться этими произведениями.
Не пройшли повз пам'ятне місце й угорські артисти, деякі навіть проронили сльозу.
Пам'ятник прекрасний. Він дивиться прямо на мене і каже, що приходи в слідуючий раз теж. Я була ще тоді тут, коли філармонію тільки відкрили і коли все починалося, вся ця набережна, все музучилище, все для мене прямо абсолютно кожний раз хочеться плакати, тому що дуже велика ностальгія.
Оскільки, перебуваючи на Закарпатті, Ференц Ліст не грав, концертів не давав, руки бронзової скульптури складені на грудях, пояснює її автор Михайло Колодко.
То його ручки складені говорять про те, що він просто тут слухає і слухає, чи добре грають, чи не фальшивлять.
Але вушка нагострені.
Так, його голівка трошки повернута так в сторону до філармонії, щоб краще чути, які там звуки, чи немає фальшу.
Суботнього вечора із зали обласної філармонії до Ференца Ліста долинали чудовні звуки, співи чотирьох оперних співаків із Угорщини. Здається, ще кілька годин тому артисти захоплювалися пам'ятником, а зараз пам'ятник захоплювався ними.